Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, яка в мене сьогодні в роботі яскравість. Знайшла в себе в закромах ось такий от матеріал. Це якийсь, я так думаю, штучний камінь, пресований, ну, можливо, навіть не камінь, а щось, щось типу ось цього туркуазу, бірюзи, під бірюзу. От щось типу такого, тільки тонованого в інший колір. Ну, мені так здається, але я не буду цього стверджувати. Просто яскравий, симпатичний матеріал. Е, ну, кольорова гама така, бачите, осіння. Е, можливо, навіть скоріше літня, аніж осіння, але все одно такий оранжевий колір мене надихнув. Чому б і ні? Спробую щось з цього зробити. Ну, е, власне, особливо тут модель я е, якусь іншу видумувати не буду. Я не буду фрагментарно ці намистини вставляти. Я хочу зробити кольє ось саме отак, щоб воно повністю йшло з цих намистин. Єдине, що я його, напевно, доповнювати буду чи золотом, чи бронзою, можливо, навіть мідним кольором намистин. От щось з цієї опери. Ну, подивлюсь, як це в мене буде виходити. Сподіваюся, що вийде. До зустрічі! Ну що, я зараз знаходжуся на етапі підбору матеріалу. Я тут у себе познаходила, що сюди плюс-мінус підходить в різних кольорах. Ось, відштовхуюсь я знову від замочка, тому що е, намистинки крупні, і сюди якийсь такий дрібненький карабінчик, ну, мені здається, не підійшов би. От, тому, ну, напевно, ось цей замок сюди, на мою думку, підійде найкраще. Він і за розміром так плюс-мінус підходить. Е, прикріплю я його до якихось круглих намистин, підберу ще, ще не дійшла до цього. Е, що в мене тут є? З бронзи у мене такі бейлики. І я собі подумала, можливо, можна їх сюди проставити навколо центральної намистини і щось сюди підвісити. Якісь такі підвісочки. Ось. А щоб подружити ці підвісочки, ну, взагалі цю бронзу з ось цим золотом, так, то взяти якісь підвісочки частково бронзові, частково золоті. Ну, от як варіант, у мене є таке пір'ячко. Погано вам видно. Ну, я думаю, ви знаєте ці підвісочки. І отакі от листочки. Ну, таке, плюс-мінус осінь, природа якась. Ем, так, що ще? Можливо, отакі от у мене є Такі як ша... ну, вони не шапочки, вони проставочні намистинки, але вони, бачите, не однакові. Їх можна використовувати і як шапочки, і як проставочні. І от можна було б обійняти, так би мовити, цю намистинку, так, центрально цими от шапочками. Тоді вже мідь іде. Ну, от з міддю в мене ще такі є гематитові намистинки. А, ну, і з міді в мене є ще лава такого плану, яскрава. Або, можливо, сюди лаву підвісити. От, або десь її проставити, або в кінці на неї замкнути, так, ось цей замок. От. Гематит ще ось такий проставочний, можливо, його проставляти буду. Знову ж таки, щоб поєднати з золотом якось. Ну, от, власне, я зараз ще не визначилась. Такий ще в мене тут є гематит. Такий кубічний. Ну, він, власне, не кубічний, такий як плаский кубик. Квадрат. Не кубик, а квадрат. То, можливо, якось його сюди. Він так, бачите, буде цими гранями поблискувати, щось теж може бути цікаве. А, отакі менші бейлики, якщо від цієї бронзи відійти, взагалі відмовитись, тоді в мене є такі от преміум якості бейлики. Вони до замочка ідеально, в принципі, пасують. Тоді можна якось їх, і тоді теж, знову ж таки, щось сюди підвішувати. Такі, ну, не знаю, не знаю, буду ще думати. Ще я не дійшла. Ідея ще не вигоріла. Знаєте, поки моя ідея тут вигорає, ви собі підписуйтесь на мій канал, щоб раптом не забути це зробити пізніше. От, а я пішла думати. До зустрічі! Повертаюся до вас з готовою прикрасою. Як бачите, обставини змінилися в процесі, як це часто буває, в принципі. Тому ось, власне, що в мене вийшло. В процесі підбирання матеріалу я його крутила, вертіла, підставляла сюди багато різних варіантів намистинок. От. І все було щось не те, і підвісочки мені щось не зайшли. Я їх сюди тулила, тулила. Але врешті ось такий варіант узгодила з собою. Гематит в різних кольорах. В кольорі міді і в кольорі античного золота. Як бачите, замочок теж помінявся, тому що тут уже немає на, на кінці цих намистин.
От, е, поставила звичайний карабін преміум якості. От, кільця теж преміум якості, калоти теж преміум якості. І ось тут на цей ланцюжок я поставила гематит в кольорі золота і подеколи в мідному кольорі. І ось таку лаву поставила гарну, блискучу, теж в кольорі міді. І така от у мене вийшла прикраса. Неочікувано для мене, бо я все ж таки планувала зробити прям таку, таке масивне кольє. Ну, можливо, розбавити чимось тут. От, ну, але так буває. Так буває, що процес змінює все. Процес міняється. Так, ну, покажу вам ще на манекені. Знаєте, якби це було в формі кольє, це було б такою більш класичною е, такою прикрасою, але е, кольори ось ці, які є у мене, вони якось зовсім не класичні. Тобто робити якусь строгу класику, ну от мені щось воно не зайшло, хоча ідея була. От, але саме ось такого плану, на контрасті крупних намистин і тонесенької цієї низочки, ну, мені здалося, що це буде більш сучасно і можна, в принципі, і влітку, і восени, і навіть на Новий рік, тому що таке все блискуче. Ну, така от у мене вийшла прикраса для яскравих пані, <laughs> для яскравих дівчат, жінок, які люблять ось таке все. Кричущі кольори і блиск. Ходімо на манекен, покажу вам, як це виглядає. Ось так виглядає ця прикраса на манекені. Як бачите, вона не зовсім коротка, не під шию взагалі. Вона така досить довгенька, ну, не сотуар, звичайно, намисто, до рівня грудей. І е, можна носити її, її як під блузку, так, щоб комірець був ось тут зверху, комірець, так, а тут йшло б намисто. Тоді ось ця золота нитка сховається за комірцем. Можна носити зверху якоїсь сукні, якоїсь однотонної, наприклад, чорної. Тому тоді на фоні чорної сукні, от бачите, як на фоні манекену, оце золото і ці яскраві кольори будуть ще яскравішими і такими акцентними, контрастними. От. Ну, власне, будь-яка однотонна сукня, мені здається, сюди би підійшла.
Хоч біла, хоч яка-небудь іще, сіренька <laughs> теж. Е, ну, отака от у мене прикраса. Сподіваюсь, вам вона сподобалась. Вона стала для мене самою сюрпризом, тому що е, ну, ідея була інакша. Ну, але так буває, що ідеї в процесі трансформуються. Я думаю, всі майстрині з цим стикалися і всі це знають. От, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, не забудьте поставити вподобайку, лайк. Чекаю на нього. Дякую, все добре, бувайте!